Банда піратів. Таємничий острів. Віддати швартови! Скажи, Томасе, ти знаєш, що підзорна труба була винайдена голландцями? Запитав Віллі, не відриваючи очей від книжки. Томас навіть не почув запитання свого приятеля. Він дивився у свою трубу на океан, шукаючи на ньому кораблі. Марі підвелася, захопила з собою свою дерев'яну шаблю і присіла поруч із Віллі на прізвисько Віллі-розумник. Марі – молодша сестра Томаса, їй 8 років, а Томасу вже 10. Але він настільки високий, що здається набагато старшим. Ти дізнаєшся про все це із книжок? Спитала Марі у Віллі. Так, відповів Віллі, і саме тому я завжди беру їх із собою. Томас почепив свою підзорну трубу на пояс і спустився з капітанського містка. Потім скинув шкіряний капелюх. Він мав довге руде волосся і називав себе Томас Вогняний. Від самого ранку аж до полудня Томас, його сестра Марі та їхній сусід Віллі зазвичай бавилися в своїй хатинці. Вони збудували її самі. Хатинка ця розташована на столітньому дереві, і з неї чудово видно бухту піратів, а також увесь океан. У цей час неподалік завжди проходить Анрі, батько Томаса і Марі, повертаючись із бухти до містечка. Він працює теслею. Ось і зараз, ідучи, він гукнув до дітей. Діти, час уже обідати, ходімо зі мною. Три юних пірати залишили свою хатинку і рушили разом з Анрі. Біля струмка Томас і Марі попрощалися з Віллі, і кожен подався додому до своїх батьків. Діти прибрали на столі, а їхній тато став готувати обід. Усе це відбувалося під наглядом великого Джона, це дід Томаса і Марі. Колись він був доблесний пірат. На його плечі сидів старий папуга на ім'я месьє Муді. «Діти, – сказав Анрі, – в мене до вас прохання. Моє долото стало зовсім непридатне для роботи, тож вам треба з'їздити на острів Дрейка і купити нове». «Ура!» – вигукнули діти. Адже це означало, що вони вийдуть у море на своєму піратському галеоні. Втім, їхня радість була недовгою, бо втрутилася мама, яка завжди була дуже обережною. «Я не люблю, коли ви виходите в море, адже це небезпечно.
Але ж я чудовий капітан, відповів Томас. Я знаю, як читати мапи і можу вести мій корабель так само, як тато. Крім того, завтра мені знадобиться нове долото, додав Анрі, адже я не зможу без нього працювати. Гадаю, ми можемо їм довіряти. Мама Томаса і Марі неохоче погодилася. Діти, звичайно, були раді, що все вдалося. «Візьміть із собою месьє Муді, нехай буде поруч», – сказав дід. Його поради бувають дуже цінними, особливо якщо ви зібралися вийти у відкрите море. Наступного дня, відразу після сніданку, який нашвидку приготували діти, Томас і Марі подалися до свого приятеля Віллі. Усі разом вони стали готуватися до експедиції. Томас, як справжній капітан, проклав на мапі маршрут їхньої майбутньої подорожі. Марі склала необхідне обладнання і деякі інші речі, не забувши про свою дерев'яну шаблю. Зі свого боку Віллі вибрав кілька книжок, які могли бути корисні під час морської подорожі. Свого часу Анрі зробив для дітей галеон у мініатюрі. Як на справжньому кораблі, тут були трюм для зберігання обладнання, дуже велике вітрило і навіть капітанська каюта. Діти назвали судно «Чорний дракон». Цього ранку, як звичайно, месьє Муді видерся на самісінький вершечок щогли і задивився вдалину. «Підняти якір, підняти грот!» – вигукнув Томас Вогняний. Він поводився як справжній ватажок, іноді аж занадто рішучий, і це дратувало його молодшу сестру. Тим часом чорний дракон, підхоплений вітром, помчав у бік острова Дрейка. Шторм. Під час подорожі месьє Муді раптом хрипко закричав, розправив крила і кілька разів крутнувся довкола щогли. Потім він кинувся вниз, підлетів до Марі і всівся їй на плече. «Щось не так?» – стурбовано запитала дівчинка. «Хар, шторм, шторм!» – крикнув папуга, дивлячись на Марі. «Ви чули, хлопці?» – вигукнула дівчинка. «Шторм наближається». Томас приставив долоню до лоба, ховаючись від сонця, і поглянув на обрій. «Шторм? Він усе наплутав, цей папуга, море спокійне, а небо синє. Де ж той шторм?» «Месьє Муді має рацію», – озвався Віллі. «Я бачу чорні хмари по лівому борту. Треба швидко спустити грот».
За мить небо потемніло і розпочався дощ. Віллі з Марі заходилися самотужки спускати грот. Тим часом Томас, звівши брови, спантеличено спостерігав за хмарами. Справді погода швидко зіпсувалася. Морський бриз несподівано перетворився на сильний вітер. Його пориви розгойдували корабель, здіймаючи довкола бурхливі хвилі. «Ми перекинемося!» – вигукнув Томас. «Я ще ніколи не бачив таких хвиль». «Ні, не перекинемося!» – крикнула Марі. «Нам треба зберігати спокій». Томас, тремтячи зі страху, кинувся до каюти капітана. Марі залишилася сама на палубі, бо Віллі так само спустився в каюту. Але він подався туди лише для того, щоб покласти книжки і сховатись від дощу мсьє Муді. За мить він знову вискочив назовні, приєднавшись до Марі. Разом вони вчепилися в штурвал, з яким ставало все важче впоратися. Раптом прогримів грім. Заскриготіла щогла, і страшний порив вітру струсанув корабель. «Обережно!» – вигукнула Марі. «Нас несе до берега. Ми більше не можемо керувати кораблем». Гнаний вітром чорний дракон швидко мчав до суші, сівши нарешті на мілину біля піщаного берега. Діти стрибнули в пісок і побігли ховатись під пальмами. Але дощ був такий рясний, що навіть лопаті гілки не ховали їх від холодних капель, які збиралися у струмочки і стікали їм за комір. «Мені холодно, ми всі промокли», – стогнав Томас. «Сподіваюся, що тато знайде нас до вечора. Я не хочу застрягнути тут навічно». За якийсь час вітер ущух, і чорні хмари тихо попливли по небу. «Дивіться, дощ скінчився. Ми знову можемо рухатися далі», – вигукнув Томас і рушив до галеона, який застряг на мілині біля берега. «Тільки якщо нам вдасться полагодити корабель», – озвався Віллі, наздоганяючи приятеля. Оглянувши судно, він спохмурнів. Здається, ситуація набагато серйозніша, і нам бракує матеріалів для ремонту. Швидше за все доведеться провести ніч на цьому острові, чекаючи, поки з'явиться якийсь корабель, щоб нам допомогти. Наші батьки, мабуть, дуже хвилюються, що нас досі немає, зітхнула Марі. Дивіться, вже місяць з'явився поміж хмар.
«Я розпалю багаття, щоб зігрітися», – сказав Віллі, протираючи скельця своїх окулярів. «Але як?» – здивувалась Марі. «Ми ж навіть не маємо чим нарубати дров». Я читав у посібнику з виживання на безлюдному острові, що в трюмі кожного корабля обов'язково мають бути сухі полінця. Певен, що вони там знайдуться. Крім того, треба взяти ковдри, щоб опорядити наш табір. Слідуючи вказівкам Віллі Розумника, діти влаштували невеликий курінь для ночівлі. Тим часом сонце давно вже зникло за пальмами, і мандрівники розпалили багаття, щоб зігрітися і не залишатися в темряві. Томас усівся поміж Марі і Віллі, тримаючи свою рогатку під рукою. Усі вони були знесилені, вимучившись під час неочікуваної корабельної аварії, тому швидко заснули. Корабельна аварія. Наступного ранку Марі прокинулась першою, протерла очі і знову пірнула під ковдру. «Украли всі наші припаси!» – вигукнула вона. Томас і Віллі миттю підскочили. «Ти маєш рацію, усі наші припаси зникли», – підтвердив Віллі, поправивши свої окуляри на носі. «Вони поцупили мою рогатку», – обурено вигукнув Томас. «І мою дерев'яну шаблю», – додала Марі, почервонівши від гніву. Віллі з посмішкою глянув на свої книжки, які він завжди тягав із собою. Як добре я зробив, поклавши свої книжки під ковдру. У будь-якому разі вони нікому б не знадобились на цьому острові, з глузливою посмішкою сказав Томас. Марі була обурена, адже вона могла захистити всіх своєю дерев'яною шаблею, натомість проспала все на світі. «Хлопці, давайте за мною», – гукнула Марі. «Ми починаємо шукати цих злодіїв». Томас здригнувся і зробив крок назад. Ти впевнена?» – промимрив він. «Адже це може бути небезпечно, можливо, це страшні бандити». «Тільки не кажи мені, що ти чогось боїшся, Томасе Вогняний», – виразно промовила Марі, підкреслюючи слово «вогняний». Віллі при цьому заходився зі сміху. «Звичайно, не боюся», – відповів Томас, не перестаючи тремтіти. Віллі пильно вивчив сліди на піску. Він ніколи нікуди не вирушав, як слід, не обміркувавшись свої подальші дії.
Судячи з усього, сказав хлопець, уважно вивчивши сліди, злодії подалися туди. І він вказав на ліс, який межував із пляжем. Марія, яка була серед них найбезстрашнішою, рішуче рушила вперед. Вона захопила для захисту палку, яку знайшла на пляжі. Томас подався за нею слідом. Віллі, тримаючи під пахвою свої книжки, йшов останнім. Месьє Муді сидів у нього на плечі. Дуже швидко мандрівники опинилися в дрімучому лісі. Дерева тут були такі високі, що затуляли сонячне світло, яке не доходило до землі. Марі з палицею продиралася крізь густі зарості, намагаючись не подряпатися об колючки. Раптом Віллі гукнув своїх товаришів. «Мені здається, що за нами хтось стежить», – сказав він. Марі роззирнулась на всі боки і похитала головою. Томас мало не скрикнув із переляку, коли неподалік тріснула гілка. Якийсь час діти стояли не рухаючись і вдивляючись в густі хащі, але довкола нікого не було. «А мені здається, що ти помилився, Віллі», – нарешті озвалася Марі. Дівчинка повернулася, щоб рушити далі, і раптом провалилась в глибоку яму. «Коли я дістануся того, хто влаштував цю пастку, йому буде непереливки», – вигукнула вона. Томас кинувся до неї, простягнувши руку, щоб допомогти вилізти з ями. Аж раптом кокос влучив йому в голову. Другий кокос зачепив плече Віллі. Діти присіли навпочіпки, закрившись руками. Мосьє Муді затріпотів крилами і закричав: «Крррр, напад, напад!» Якийсь час не було чути нічого, крім шурхоту листя і лопотання крил папуги. «На щастя, в мене є капелюх», – прошепотів Томас, в іншому разі кокос набив би мені величезну гулю. «Вони не зупиняться», – промовила з пастки Марі. «Не будемо чекати, краще забираймося звідси». Спираючись об палицю, дівчинка вибралась з ями і приєдналась до своїх товаришів. Усі разом вони рушили далі крізь лісові хащі. Обережний месьє Муді волів продовжити свій шлях у повітрі над верхівками дерев. Фантастична хатинка. Обережно просуваючись вперед, Марі підвела голову і несподівано побачила хатку, яка ховалася в гілках столітнього дерева. Вона стриміла високо над землею, і до неї вели сходи, обкручуючись навколо стовбура. Сама хатинка була затиснута між гілками. Внизу весело дзюркотів невеличкий струмочок. А ось і лігво розбійників. Вперед! – вигукнула дівчинка, вказуючи вгору своєю палицею.
Томас зупинив її, схопивши за руку. Але це дуже небезпечно, нагадав хлопець. Гадаю, не варто турбувати розбійників. Ти можеш зачекати тут, озвалася його безстрашна сестра. Приєднаєшся до нас, коли небезпека мине. Я не боюся, обережно вигукнув Томас, і я не дозволю вам іти самим. Діти мовчки піднялися сходами. Двері хатини були прочинені. Віллі і Марі, розуміючи, перезирнулися і рушили далі, незважаючи на знаки перестороги, які перелякано подавав Томас, побоюючись крикнути. Тут нікого немає. Ти можеш заходити, Томасе, гукнула Марі до брата, який залишився ззовні. Сама вона заходилася шукати свою дерев'яну шаблю. Віллі вражено роздивлявся довкола. В хатині було повно цікавих речей. Тут були дерев'яні, плетені з лози меблі, глиняний посуд для приготування їжі, затишне ліжко. Він ще більше здивувався, виявивши пристосування для набирання води із струмка внизу. Також від порога хатинки тягнувся канат до іншої споруди на тому боці струмка. Ця хатина просто неймовірна, вигукнув Віллі, показуючи свій посібник із виживання на безлюдному острові. Тут усе як у цій книжці. Розхвилювавшись, він присів на лавку поблизу хатки. Відпочивати зарано, сказав Томас, стривожено озираючись на всі боки. Розбійники можуть повернутися будь-якої миті. Марі приєдналася до них. Вона була розочарована, не знайшовши своєї шаблі. Подивіться на малюнки в моїй книжці, раптом вигукнув Віллі. У цій хатині все майже так само, як і у ній. Зненацька місьє Муді стривожено закричав: «Грррр, ворог в полі зору, ворог в полі зору!» Але коли діти кинулися сходами вниз, було вже занадто пізно. Широкоплечий чолов'яга з кудлатою бородою дивився на них знизу. Він тримав в руці довгу шаблю. «Що ви там робите?» – вигукнув він. Тієї ж миті з листя вискочило з десяток дрібних мавп. Вони пронизливо верещали. Томас схопив за руку Марі Віллі, всі троє дуже злякались. Чоловік погладив свою бороду, звів догори густі брови й здивовано розреготався. «Перестаньте тремтіти, діти, я не настільки злий, щоб заподіяти вам шкоду», – вигукнув він. «І мої мавпи так само. Що ви тут шукаєте?» «Ми шукаємо того, хто нас обікрав», – озвалася Марі, оговтавшись від несподіванки.
Як ви вже бачили, я маю все, що мені потрібно. Мені не треба чужого, відповів старий. До речі, мене звуть Робінзон, а це мої друзі мавпи. Томас із недовірою подивився на мавп. Ті простягнули йому кокос. А мене звати Марія, відповіла дівчинка, а це мій приятель Віллі і мій старший брат Томас. У будь-якому разі я бачу, що ми читаємо одні й ті самі книжки, раптом вигукнув Віллі, показавши свій посібник з виживання. Усе, що я тут побачив, зроблено за наведеними в ньому схемами. Робінзон глянув на книжку і засміявся. «Малий», – сказав він Віллі, – «це ж я написав цей посібник». Хлопчик здивовано подивився на обкладинку і прочитав ім'я автора книжки – Робінзон. Робінзон. «Але що ви робите самі на цьому безлюдному острові?» – запитав Віллі. «Наш корабель розбився неподалік понад 30 років тому», – пояснив старий. «Ми поверталися з південних островів з вантажем какао на борту і потрапили в шторм. Я впав у воду. Мені вдалося дістатися цього острова вплав. Тут я побудував собі хатинку і навчився виживати. Потім я виявив, що довколишні острови заселені. До речі, я буваю там кілька разів на рік. Але чому ви не переїдете туди? Чому не хочете оселитися там? Ви б не були таким самотнім, вигукнула Марі. Тільки не це, озвався Робінзон, простягаючи руки до мавп. Крім того, з ними мені зовсім не самотньо. Це найкращі сусіди у світі. Але якщо цей острів безлюдний, нагадав Томас, то хто міг вкрасти наші речі? Крррр, злодії, злодії! Закричав месьє Муді у них над головами. Робінзон глянув на зграю мавп, які оточили гостей. Його погляд зупинився на одній з них, невеличкій і прудкій. «Скажи-но, Лютий», – раптом спитав він, – «ти часом не брав їхні речі?» Мавпочка обхопила лапами голову. «Наш Лютий справжнісінький шахрай», – сказав Робінзон. «Я знаю, де ми знайдемо ваші речі». Старий зробив дітям знак слідувати за ним у задній куток хатинки. Там був вузенький підвісний місток, що вів до інших хатинок. Це були мавпячі оселі, кожна з них мала свій невеличкий номер. Усі речі знайшлися в кімнатці Лютого. «Чому ви назвали його Лютим?» – запитав Віллі, який завжди всім цікавився.
Тому що мавп усього 12, весело озвався Робінзон, як 12 місяців року. Робінзон запропонував дітям ще трохи погостити в нього, але їм треба було повертатися додому. «Пане Робінзон, – озвалася Марі, – коли вам треба потрапити на сусідній острів, ви пливете туди на човні?» «Ні, не на човні, – відповів старий. «Раз на 2 місяці тут робить зупинку корабель. Саме на ньому я дістаюся сусіднього острова». Почувши ці слова, Томас запанікував. Але я хочу додому вже зараз», – вигукнув він. «А як ви самі дісталися острова?» – запитав Робінзон. «У вас же повинен бути корабель». «Так, у нас був галеон», – відповів Віллі, поправивши окуляри. «Але штурвал на ньому не працює. Ми не знаємо, як його полагодити». Почувши це, Робінзон клацнув пальцями, підкликаючи до себе мавп. «Друзі, – сказав він, – ми полагодимо ваш галеон, то де ви сіли на мілину?» Усі троє однозначно тицнули пальцями в протилежні боки. «Ну, ми попросимо місьє Муді, щоб підказав», – запропонував Віллі. Старий папуга злетів над деревами. «Галеон, галеон!» – невдовзі закричав він. «Це забере лише кілька хвилин», – сказав Робінзон, оглянувши чорний дракон. Невдовзі діти залишили острів і рушили додому, подякувавши своєму новому другу та його мавпам. Батьки були дуже раді їхньому поверненню, адже вони перехвилювалися. Коли всі заспокоїлися, Томас Вогняний, відважний капітан корабля, розповів про їхні пригоди. Спочатку була страшна буря, потім ми сіли на мілину біля острова. Там було дуже небезпечно, на нас напали дикі мавпи, а потім я за допомогою старого моряка відремонтував наш корабель. Марія і Віллі переглянулись, посміхаючись. Томас, як завжди, перебільшував, навіть місьє Муді не вірив своїм вухам. Але хто ж був цей старий моряк? Запитала Анрі. Віллі поліз у свою торбу і витяг посібник із виживання. Він розкрив його і показав присвяту моїм юним друзям, шукачам пригод. Робінзон.